Друзі, всіх вітаю. Добрий вечір. Хочу привітати вас з прийдешніми святами. Подякувати вам за те, що ви є з нами. Привітати вас, наші глядачі. Привітати вас, наші читачі. Привітати наш колектив від свого імені за те, що ви працюєте, незважаючи на різні моменти. Коли нема електрики, ви вночі, я про наш колектив наразі говорю, пишете статті, готуєте пости в соцмережах. Вам, наші читачі, хочу подякувати за те, що ви залишаєтесь з нами, за те, що ви читаєте, за те, що ви коментуєте нас, за те, що ви нам даєте нові теми. Вас, наші партнери, хочу привітати з прийдешніми святами та подякувати вам за те, що ви виконали всі свої зобов'язання, за те, що ви підтримуєте нас, за те, що ми працюємо далі разом пліч-опліч. Також зі своєї сторони я хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість працювати та тримати наш економічний фронт. Нашим воїнам подяка та уклін, ворогам смерть. Також хочу подякувати нашим комунальним службам, які після всяких прильотів потім відновлюють всю нашу інфраструктуру. Зі своєї сторони я хочу привітати вас з прийдешніми святами та побажати здоров'я обов'язково, перемоги нам, нашій країні, обов'язково злагоди в родинах. А також я хочу побажати вам натхнення та наснаги. Нехай в майбутньому році всі проєкти, які ви заплануєте, обов'язково здійснюються. Нехай ви побачите різні можливості, вони нехай будуть, і ці можливості вам покажуть, куди потрібно далі рухатись. Тож, друзі, вітаю вас з прийдешніми святами, нехай все буде добре. До зустрічі у наступному році. Всіх благ!